Так, а ось і капітан. Короче, щось йому в око встромили. Якого хріна? Серйозний чорт. Так, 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 так. Тихо. Ху. Очистити морг від ворогів. Так, я забрав ріг.
Isaac, what's your status? You have the captain's rig.
Айзеку, який твій статус? У тебе є капі... Так, трасся. Передаю коди.
Transmitting codes now. I saw it, Hammond.
Я бачив це, Гамонде.
Flying one turned the captain's body into another one of those things.
Літучих потвори, які капітана ще одну з цих штук перетворила. Те ж саме, мабуть, сталося і з Ченом.
Same must have happened to Chen.
God.
О боже, може, в командному комп'ютері щось є?
Maybe the command computer has something.
Деніелс, коли вона так потрібна?
Uh, where's Daniels when you need her?
Де вона?
Head back to the security checkpoint. It's safer there.
Повертайся на контрольно-пропускний пункт, там безпечніше, принаймні деякий час буде.
At least I can upgrade your clearance.
Можливо. <laughs> У, блін, як це ж було напружено. Може так, твій рівень доступу підвищився, тепер тобі доступні двері з шафки з вищим допуском. Круто, це радує. Так, мені треба оця штучка. <laughs> Це імба. Це просто імба. Ці кіхті. Щоб не вони, я вже б давно був би мертвий. Блін, в мене немає стазісу.